Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зупини план ворога на всіх напрямках. Молимося, Господи, Тобі зараз за наше небо, щоб воно було чистим і без тривог. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб його цілі не були уражені. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за кожну область нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були зміни, Боже, і у нас було все необхідне для того, щоб змінити хід цієї ситуації. Ісус, Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна не бачила болю, наша країна розквітала. Ісус, Господь, ми молимося, Господи, зараз Тобі, Боже, за ті території, які зараз під небезпекою. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там були зміни і ворог відступав. Ісус, Господь, кому не вистачає віри, допоможи повірити в те, що Ти для когось приготував. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші захисники всі повернулися додому, щоб був обмін всіх на всіх. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за чисте небо, за чисті землі, за квітуче небо і квітучу Україну. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нас було все необхідне для того, щоб ворог відступав. Ісус, Господь, я молюся Тобі в ім'я Твоє, бо я знаю, Господь, що Ти є захист, що Ти є надія і Ти є зміни. Господь, вкрий нашу Україну під своїм 90-м псалмом.
Ісус Господь, ми молимося Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Благослови, Господь Боже, всіх, хто приймає участь в тому, що це все скоро закінчиться. Ісус Господь, Тобі вся слава, Тобі вся честь і хвала. Амінь.